І усім привіт знову, з вами, як завжди, я. І сьогодні ми проходимо щось новеньке. Сьогодні ми проходимо Suspensious на ветерані. Ем, так, хто би міг подумати, <laughs> що я відважусь на такий вчинок. Пройти Suspensious на ветерані. До речі, тут краще отаке взяти. До речі, тут снайперка потужніша, ніж коли вона була з глушником у мене. Я ж ніби ветеран включав. Добре, давайте. Прориваємося. Бляха-муха здохне. Зараз буде друге підкріплення. Правильно? А, я ще усіх не зачистив. Алло, друге підкріплення. А, є. До речі, друге підкріплення може навіть не прибути, якщо все дуже швидко пройти. Але ми ж, в принципі, не спідраним зараз. Та й навіщо нам це? Ми на ветерані граємо все ж таки. Ми круті чуваки. Звісно, постараємось не затягувати. Ладно, погнали.
Hunter two one relay from Goliath one. You got an enemy helicopter loaded for bear approaching your area. Over.
Швиденько. Берем ер пе ге і цілимося у той сраний гелікоптер, гелікоптер, гелікоптер. От, блін, не попав. Спіткала мене сьогодні неудача. Але вдіяти я вже нічого не можу. Чому? Правильно, я тупий. Ладно, хватить з ним возитися. О, нормально. Зараз тут всіх розкидаємо потроху. Кидаю гранату. Just a little bit left, keep going.
РПГшник напав на РПГшника. Безкінечний круговорот. <gasps> А де він? Походу, ось де. Ой, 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 ой. Оце вже проблемка. Противник на третьому етажі. Що ти там робиш? В мене, походу, зі снайперки попадають весь цей час. З тепловізорної причому. Мені завжди хтось із одного удару робить червоний екран. Давайте за маркером прослідкуємо. Крута штука снайперка. Попадаєш з неї на відстані сто з чимось метрів. Іноді навіть на вісімсот, якщо враховувати ем ве один, яке я ще не проходив. Все, граната мала би вже чисто фізично взірватися. Не попав. Та у них там ціле гніздо, слухайте. Ой-ой-ой. Хтось на інші фланги перебігає. О. Я теж на інший фланг перебігаю. О. Знайшовся один такий грізний. О, там ще хтось був. То скільки їх там? Спавняться як зомбі у Майнкрафті, але тут постійно ніч. Що ти, блін? Що ти лисий? Плакі-плакі.
Де ти, лузер? Мені все одно, що я can do better. Головне, що я на ветерані пройшов. І всі це бачили. Що ж, е, всім дякую. Сьогодні ми проходили е, на м- місію на мосту Suspensious в переводі відклад, відкладні справи. Що ж, всім дякую і усім. Ось, дивіться, який гарний міст. Е, і усім па-па!